Шановна президія, депутати, що цього разу ви все-таки вислухаєте нас і дасте можливість звернути увагу на деякі питання. Я сьогодні роблю заяву, в принципі, що так жити далі неможливо. Навіть не знаю, як підібрати слова, але зразу ж кажу, прошу депутатів, щоб не стали і не були ви учасником корупційних схем. Заява стосується щодо розгляду та прийняття рішень по пунктах 25-26 повістки денної. Неможливо розглядати позитивно це питання, в яких наявні порушення або є підтвердження наявних підробок. На нашу думку, якщо відбудеться позитивний розгляд зазначених питань 25 і 26, то відбудеться ще одна корупційна дія при сприянні селищної ради та депутатів селищної ради. Заявляємо, що землі, отримані сім'єю Липовенків з порушенням статті 34 Земельного кодексу України, згідно карти формування території селища 1993 року, ці землі є заплавними луками сіножаті і в документах зазначено. Підтвердження Держгеокадастру у нас наявне. Сіножаті в приватну власність не передаються. Це перше і основне порушення, а далі їх маса. Заявляю, що на незаконно отриманих землях, тобто всупереч законодавству, там здійснено самочинне будівництво з підробкою адрес, які самі собі присвоїли і самі собі придумали. Адже жоден орган самоврядування та адміністрації не присвоював ці адреси. Це стосується адреси Жовтнева 242г, до речі, за межами населеного пункту вулиці немає, і адреси цієї адреси присвоює орган самоврядування. У нас є відповідь із селищної ради, що орган самоврядування цієї адреси не присвоював. Так, Юрій Андрійович?
Так.
Так. У нас є відповідь Держадміністрації, що адреса садове товариство, якого в природі не існує під річкою Рось зі сторони вулиці Жовтневої, садове товариство «Едем», Районна адміністрація теж не присвоїла. Докази, листи, оригінали в мене все є. Кому цікаво, я можу предоставити. З повідомлення Держгеокадастру області теж є. На момент приватизації ділянок будівлі відсутні. Отже, будівництво, яке там відбулося, воно самочинне. Використано підроблену копію довідку селищної ради, що вона підроблена, під наявне підтвердження архівними документами, що у присвоєнні адреси селищної ради було відмовлено. Так, Юрій Андрійович?
Да.
Згідно законодавства про присвоєння адреси видається не довідка і не копія довідки, яка підроблена, а видається оригінал рішення виконкому. Зауважую, що згідно з законодавством України не передбачено будівництво на ділянках для ведення особистого селянського господарства. На землях сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту не будуються. Закон України про регулювання містобудівної діяльності, стаття 24, забороняє зміну цільового призначення, якщо це не відповідає плану зонування або детальному плану території з 01.01.13 року. Детальні плани тієї території відсутні. Генеральний план затверджений 2005 року, так. Але детального плану про уточнення цієї території немає. Було намагання розробити детальний план під садове товариство з шістьма чоловіками, але під 120 жителів. І було отримано по гектару або й два є земель під річкою, а тепер хочуть міняти цільове призначення. Розумієте, що це? Є такий план. Тобто був розроблений адміністрацією РДА за заявами власників земель під річкою, але він не пройшов громадські слухання. Так, Юрій Андрійович?
Да. Не пройшов.
Були наявні значні порушення, тому його затвердження та ведення всіх не відбулося.
Будь ласка, я доповню ваші слова, що ця ситуація ще продовжується з 2014 року.
Було приватизована прибережна зона, яка й досі знаходиться у їхній приватній власності, яка перекриває доступ до річки.
10 років.
І, до речі, питання про доступ до річки, яке ви тут розглядали неодноразово, до сьогоднішнього дня не вирішено. Оскільки ця спроба не вдалася, то було ними створено немайнову громадську організацію з двох осіб – Чорна і Луговенко. Хто це, ви знаєте? З похожою назвою, що використано для підробки другої адреси на другий самочинно збудований будинок на одній тій же самій ділянці, тобто ділянка одна й та сама, а на ній вже самими власниками, самими присвоєно дві адреси.
Отже, підроблені дві різні адреси на одній і тій самій ділянці. Рокитнянська адміністрація нас повідомила, Шевченко це прекрасно знає, що реєстраційна справа про громадську організацію, а вона повинна бути на території державної адміністрації, не надходила і чомусь реєстрація проводилася Липовенком Таращенком. Чорна видала підроблену довідку Липовенку, наявна, покажу, хто хоче. В довідці вона підтверджує, що він є членом неіснуючого на сьогодні. Там нема в природі садового товариства «Едем». Та я власником будинку номер 1 СТ «Едем», який побудований господарським способом у 2014 році. Зазначає, що будинок розташований на приватній земельній ділянці з кадастровим номером з цільовим призначенням для садівництва. Там було змінено цільове призначення теж з порушенням законодавства, тому що це зробили в 2014 році, а з 2013 року землями цими вже керував Держгеокадастр. Тобто це теж підробка документів. Зауважую, що громадська організація такими повноваженнями не наділена. Громадська організація була створена з двох осіб. Ще раз наголошую, садове товариство за межами населеного пункту, де збудований будинок, в природі не існує. Всі знаєте, як створюється садове товариство. Це селищна рада мала зробити так: розробити детальний план на цю територію, розділити на участки не шістьох чоловікам, а розділити 7 гектарів, а розділити по 10 гектарів і отримали там, одержали землю під садівництво 70 чоловік, ну не 6. Сьогодні мудро все повертається. 6 чоловік взяли по гектару або по 2, а тепер почнуть міняти цільове призначення. Підтвердження, що будинок збудований в 2014 році, це підлаштування під будівельну амністію. Фактично будинок був збудований в 17-му, ми свідки. Право власності на ділянку зміною цільового призначення одержано в 2014 році згідно розпорядження РДА. Я хочу сказати, що нами було доведено, що будинок не знаходиться на земельній ділянці, якій вони зазначають, яку взяли під будівельне садівництво. То що ви думаєте? Коли ми це доказали, то в кінці 2020 року цю ділянку змістили під збудований будинок. Громадська організація ця з двох осіб в усій документації подається як садове товариство кооператив, який є неіснуючим.
Уже у договорі БТІ у 18-му році, 24.07, ними використовується адреса АД-1. А організація була створена значно пізніше, після цієї дати. Інформую, що ведуться досудове розслідування кримінальних справ, справи не закриті, якраз по шахрайських діях. Отже, якщо коротко, то я підскажу, що таким чином на землях сіножаті, заплавних луках, які знаходяться у межах або за межами селища, закон забороняє передачу у приватну власність і тим паче будівництво. Враховуючи зазначене, з наявності порушень законодавства України, значних підробок, дані питання повістки денної не можуть бути проголосовані позитивно, оскільки наявні докази, що в цій справі багато порушень. Сьогодні можна говорити, ну, багато про що. Це вже можна писати детективи по цій справі. У мене є отакі папки, підробки підписів одного члена сім'ї, який використовує прізвище своєї родини. Ну, ви прекрасно знаєте, що ніхто не ходив ні на яке засідання, крім нотаріуса. Можна говорити про нецільове використання. Да, вони побоюються, бо зараз вже суди приймають рішення про нецільове використання землі. Це є підставою для прийняття рішень про ліквідацію права власності.
Людмила Олександровна, років.
Дивіться, чого ж не вирішується питання щодо вільного доступу громадян до річки Рось вулиці Жовтневої. От враховуючи оце, чого ж для людей нічого не вирішується, а для сім'ї Пилипенків все вирішується, все так гарно по планам підводиться, щоб вони почали міняти цільове призначення і забудовувати масиви. Я прошу депутати, і дякую вам, що вислухали, що не перебили, терплячі були, і з повагою, очевидно, вже, і дійсно, як казав Юрій Андрійович, ветерана органу самоврядування, але прошу бути мудрими, прийміть певне рішення.
Да.
Я
Шановні колеги, я дякую. Анатолій Миколайович, 2 хвилини буквально.
Шановні депутати, голови і всі остальні. Значить, дивіться, я по тому питанню Бухата розказала все, я хочу вам коротенько за доступ до річки. Так як я звернувся до депутатів, щоб був доступ до річки, який перекрили нам і погрожували стріляниною, на дітей собак посилали, щоб діти туди не ходили. Ми визивали канал 1+1, канал виїжджав туди, ми показували, де побили, де пляж був дитячий. Вони набили бутилок із оцих шкла і засипали повністю пляж цей.
Лодки попалили, щоб діти не каталися у ці, де колії машин, почали кошки робити і по вулиці, і з Рокитно, і я пробивав скати там, били, щоб ми тільки туди не ходили. Це нам така була ця. Тоді я звернувся до депутатів, щоб рішили цю систему доступ до річки. Є указ президента 19 листопада 2019 року, що должен бути скрізь вільний доступ до річки. Всі огорожі, які там є, плати не должно бути розгорожено. Значить, ніхто із наших депутатів, які я звернувся, у мене є список 27 депутатів. Із цих 27 депутатів проголосувало 10 за доступ до річки. Остальні не проголосували. Значить, у їх, мабуть, немає дітей. Так? Нема дітей, щоб ходили до річки діти, бо їхні діти, мабуть, їздять туди, десь купатися на моря за границю. То я сьогодні прошу вас. Сьогодні буде постановлено таке питання, да, щоб
Анатолій Миколайович, то до депутати, можливо, районної ради. Це було в 19-му році.
да, зараз, допустимо, буде ставати питання, щоб їм узаконили це все. І вона тоді, коли оце все узаконять, вони оце таке зроблять. Нате, подивіться, хто хоче побачить, що вони перекривають. У нас була ось у нас дорога до річки була от сюди. Вони перекрили нам дорогу до річки. Від річки 20 метрів, 50 метрів ми відступили. Подивіться, передайте. Ви не смійтеся, а ви подивіться, як перекривають нам доступ до річки, і що вони строять незаконно, і кажуть, що це законно.
Анатолій Миколайович, я хочу доповнити ваші слова, тому що нам потрібно сесію розпочинати.
А то той домик, що то стоїть, ото 242 Г.
Що суди були не один десяток судів по даній справі.
А 7 2А, що перекрили.
Це була ціла робоча група створена. І були запрошені всі люди із вулиці Жовтневої і, зрозуміло, власники земельних ділянок, які мають власності дані земельні ділянки. Було запропоновано, що давайте, люди добрі, поставимо прохід, проїзд вільний, а ми таку саму площу ділянки дамо за рахунок земель комунальної власності. Зрозуміло, нічого воно не пішло. Співпраці в нас не вийшло. Тому питання до нас на даний час не вирішено і досі.
І вона сказала, що я метра землі не дам. Все, а дороги у сплошну тих 9 чи стільки гектарів без жодної стежечки. Пішли діти, собак пустили, пішли ми, застрелю, як прийдеш. І нам треба тепер до річки, ми живемо коло річки, в городі річка, а мені треба через Синяву перебиратися.
Всі ми почули, дякую.
То я що кажу, якщо ви проголосуєте, що зараз буде стоять питання, щоб їм узаконили оце будівництво, значить вони построять такий самий паркан, як оце, і перекриють повністю нам усе до річки. Хоч є указ президента, не можна перекривати. І тут, де це воно стоїть, це посередині була дорога до річки, вони її перекрили.
Дякую.
Липовенко Едвард Миколайович на підставі свідоцтва про право на спадщину за законом від 14 лютого 2022 року успадкував дану ділянку від Липовенка Миколи Миколайовича.
Площа ділянки 0,8263 га для ведення ОСГ. В даній документації також наявний витяг із відділу архітектури і містобудування, виданий на підставі генерального плану, який затверджений у 2005 році в жовтні місяці, де дана ділянка зазначена як територія проектної житлової забудови. На комісії розглянули даний проект згідно, ну, я ж не знаю, з порушенням, там, з яким нумераціями.
Шановні колеги, це продовження тієї розмови, яка була перед початком сесії, коли виступала Віта Олександрівна і Горбачов Анатолій Павлович, і вас повідомили, яка ситуація.
Винесли на сесію.
Протягом 10 років дане питання не вирішується.
Так.
Було зібрано багато матеріалів людьми із вулиці Жовтнева. Зрозуміло, ці всі питання розглядалися у судах різних інстанцій, не тільки у нас в Рокитному, це був суд і в Таращі, зрозуміло, і в Кагарлику був суд. Це були багато суди, але справа в тому, те, що ми просили, що давайте поміняємося ділянкою і дамо вільний прохід і проїзд до річки Рось за рахунок земель комунальної власності, і громада готова була помінятися на ділянку, яка знаходиться в приватній власності. Ну, на наші пропозиції ніхто не пішов. Зрозуміло, що цей генплан, коли він затверджений у 2005 році, ви почули, був затверджений, так? Юрій Віталійович це підтвердить, він тут на місці присутній. І детальний план на дану територію не розроблявся, громадських слухань він не проходив. Тому ситуація неоднозначна, ситуація спірна. І я прошу депутатів, оскільки дана комісія не...
Юрій Андрійович, яка спірна підробки документів. Ви адресу присвоювали, і ви собі будете затверджувати.
Да, ви не Ліда Царина, не присвоювали.
Що у вас спірно? Є підробки документів, все 12, де плану нема.
Я ж не доказав свої, я ж не доказав.
Що я Що?
Я ж не доказав свою думку.
Я вибачаюсь.
Да.
Тут вже
Тут стоїть у проєкті рішення Жовтнева 242г. В мене є відповідь, коли до мене зверталися жителі, і в мене є підстави те, що рішення виконкому на присвоєння адреси це і не приймалося.
На
У мене це все є. Тому я, оскільки комісія винесла дане питання на голосування на сесію, я зараз ставлю на голосування, а депутатів прошу врахувати ці всі чинники, врахувати те, що тут живуть люди і вони добиваються справедливості, це також прошу врахувати.
додержання закону.
При прийнятті та додержання законності і у прийнятті всіх рішень. Зрозуміло, є суди, якщо хтось буде незгідний із рішенням сесії, будь ласка, ми нічого не маємо, що люди будуть звертатися до суду.
А скажіть, зміна цільового призначення, із чого на що?
Ведення особистого селянського господарства на ОЖБ.
Ну, дивіться, на ОЖБ. Детальний план не розроблявся даної території. Громадські слухання він не проходив.
Але на сьогоднішній день, так як земельна ділянка увійшла в межі населеного пункту і згідно генерального плану 2005 року вона там була, то вона, виходить, на сьогоднішній день детальний план не розробляється.
Скажіть вам питання, з якою метою ви приєднали? З якою метою?
А це, що зараз у тебе бумаги є, то воно згідно чого розроблялося?
Вони розробляли його
Військові постанову Кабміну.
За власною ініціативою, за власним бажанням.
Розумно.
так як земельна ділянка перебуває у нього у власності для ведення особистого селянського господарства, яку він отримав у спадок, він за заявою нотаріально посвідченою звертається до землевпорядної організації, розробляє документацію і потім звертається до сесії органу місцевого самоврядування про зміну цільового призначення, про прийняття рішення.
Яка землевпорядна?
Тобто початок цієї документації тут нашого рішення не потрібно було, так як вона у власності, він по своїй заяві.
Назву землевпорядної організації скажи.
А?
Скажи ще назву землевпорядної.
Назва землевпорядної організації, хто розробляв документацію.
ФОП Паламарчук.
Хто?
ФОП Паламарчук Оксана Михайлівна.
А ці земельні ділянки, як надавались, хто розробляв? І що вони не, що не там дороги між земельними ділянками,
Правильно, взять по гектару, а тепер міняє цільове призначення. З якою метою було приєднано?
Значить, Петрович,
а зі знаків, хто розробляв?
Були ж хлопці на земельній комісії. Ну треба було тоді нормально обсудити.
треба було, тоді за мене комісія потрібно було розібратися, і не було б цього, цих балачок не
Ну, навіщо зараз це виносить його на цьому? Його треба було нормально обсудити.
Дана земельна ділянка на сьогоднішній день це територія та, яка огорожена, і я так розумію, вони перебувають проживають.
було б. Шановні колеги, я вам скажу, що дивіться, тут адреса стоїть, я кажу, що на цю адресу виконком не присвоїв адресу на цю ділянку.
Так а чого ви її розглядаєте, якщо її не присвоїли?
Комісія винесла дане
Ну так.
Ні, ну
питання на сесію, рекомендувала винести на сесію. Але я також говорю, що треба, щоб комісія була конструктивніша, розглянула дане питання, розібралася, а тоді рекомендувала винести на сесію.
То ви розглядаєте, чи того, чого немає.
ми не той орган, який буде перевіряти
Голубець все прекрасно знає.
Ні, я розумію.
свідоцтва, де зазначена адреса, у свідоцтві нотаріуса було, ну, коли спадщину
А хто должен? А хто должен перевіряти?
Ні, я ж не кажу.
А хто должен перевіряти, вибачте?
Правоохоронні органи хай перевіряють.
Хто должен подати до правоохоронних органів перевірити дану ситуацію? Ну,
Ну вам же голова каже, що селищна
Да.
займайтеся.
рада адресу такої не приймала, є документи в архіві.
Вам хто?
І ви за що ще агітуєте? За що?
Я ні за що не агітую, я доповідала, де документація дана.
Людмила Олександрівна, ви доповіли все? Шановні колеги, ставлю на голосування проект рішення, який у вас є на руках. Є потреба зачитувати?
Ні.
Зміни доповнення до проекту рішення є у вас? Немає. Тому прошу голосувати рішення нашої сесії.
Я вибачаюся, не ту кнопку нажав.
Леонід Щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення Змінюється Рокитна СП ЕДМ 1 Білоцерківської Київської області громадянину Липовенку Едварду Миколайовичу. Площа ділянки становить 12 соток. Тобто ця ділянка знаходиться всередині тієї ділянки, яка щойно була отримана, да, вона всередині знаходиться.
Це та сама ділянка, частина.
Тому, шановні колеги, аналогічне питання, я думаю, що немає, Людмила Олександрівна, потреби його знову піднімати. І я ставлю на голосування даний проект рішення. Є доповнення до зміни до проекту рішення, які у вас є на руках? Немає. Є потреба зачитувати? Немає. Тому прошу голосувати, якщо нашої сесії, шановні колеги.